Смішарики.
Так, розбігаємося.
Ге, один, два, три.
Опа!
Іху! Бараше, відповзай! У-у-у! Ось так, учіться нерозумні. Увага, стрибок! Іху!
Па-па-па!
Ге, Прошу, дивись.
Па-пара-па-па-па!
Здається, я стрибнув далі, ніж ти.
Сьогодні стільки метеликів, просто очі розбігаються.
Ти добре стрибаєш.
Дивлячись за чим. Ей, за якоюсь дурницею і стрибати не варто. А якщо мета хороша, то чом би й не стрибнути?
Мета там хороша. Техніка погана. Ніяк не стрибається.
Тренуватися треба.
Треба. А як?
Тут головне не як, тут головне з ким.
Тренер.
Носки тягни, носки, і махи більш різкі. Стеж за метеликами, з квітки на квітку, з квітки на квітку, з квітки на квітку. У стрибку головне – це поштовх. Відштовхуйся ногами, ними ж розганяєшся. Правильно розігнався, правильно відштовхнувся, правильно стрибнув. Угу. Я тут порахував трохи і визначив оптимальний кут, під яким треба відштовхуватися. Зрозуміло?
Вище. Нижче. Ще нижче. Стій. Зараз наче потрібний кут.
От бачиш, коли кут правильний, летиш далі. А заступ був?
Наче ні.
Заступати не можна, інакше весь стрибок даремний. Треба точно розраховувати кроки під час розбігу. Треба стрибати точно з лінії. Зрозуміло? М? Е? Е. Бараше, це ти?
Так, це я. Ти захворів. І ти знепритомнів.
Не. Це дрібниці. Чому ти не тренуєшся?
Але ж ти хворий.
То, то що? Це дрібниці. Покажи мені, як ти розбігаєшся. Чудово. А відштовхуєшся. Як летиш? Коли летиш, руки виставляй уперед. Ясно?
Ага.
А, води.
Хе-хе. А, жарко, жарко, жарко.
Не спіймав, не спіймав.
Холодно, холодно. Бараше, ми тут.
Тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та, злови мене.
А, не спіймав, не спіймав.
Ой.
Так.
Лосяше, як здоров'я?
Оп.
Дякую. Вже цілком добре.
Я тут.
Ага.
Ну, що?
Ля-ля-ля, тепер ти.
Потренуємося?
Та я більше не стрибаю.
Як це?
Ось так.
Ну, не моє це.
Іди за мною. Наздоженеш.
Я не говорив тобі, поки ти хворів, щоб не засмучувати.
А доганяю. Я.
Гей!
Бараше, іди до нас, Бараше.
Ловлю. Ля-ля-ля.
Ну, я піду.
Спіймав, не спіймав і не спіймаєш.
Хе-хе. <laughs>
Е, яка техніка? Е, а мети немає.